90 тисяч годин, саме стільки середньостатистична людина витрачає за своє життя на роботу. А це приблизно 10-12 років ми працюємо, якщо починаємо в 20 років і завершуємо кар'єру в 60-65 років, працюючи по 40 годин на тиждень. Звичайно, ця статистика може варіюватися відповідно до країни, напряму роботи або вашого способу життя, але 12 років ми витрачаємо на роботу. Взагалі, які емоції у вас зараз виникають? Чи відчуваєте ви, що знаходитеся на своєму місці? Особисто я для себе роблю висновок, що мені немає сенсу займатися роботою, займатися заняттям, яке не приносить мені задоволення. Саме цьому буде присвячено дане відео, і ми з вами розберемося, як знайти справу свого життя або хоча б напрямок, в якому ви захочете себе реалізувати. Додивіться це відео до кінця, тому що я поділюся з вами дієвими способами, практичними вправами, як знайти себе. Мене звати Юлія Гончар, я HR-менеджер, і я за своє життя переживала декілька серйозних кар'єрних криз, і я з радістю поділюся своїм досвідом. До речі, підпишіться на мій YouTube канал, тому що після цього відео ви можете зрозуміти, що хочете змінити роботу, а у мене на каналі дуже багато корисних відео на цю тему. Тож давайте починати, але до цього хочу дати дві важливі ремарки. І перша про те, що сумніватися нормально, шукати себе – це нормально. Так, у когось це виходить легше, у когось складніше, але знову ж таки, ви бачите тільки якусь картинку іншої людини, ви не знаєте, що за цим насправді стоїть. У мене, наприклад, в житті була ситуація, коли я працювала в такому соціальному проєкті, читаю безкоштовному, і після нього мене запросив власник компанії керувати HR-відділом. І я могла себе гордо називати HR-директором. У мене був підлеглий, я ходила на наради, як дуже така ділова колбаса. Що ще? У мене була там звітність, у мене були якісь стратегічні задачі. І да, це було все статусно і прикольно, але в мене було багато перепрацювань, мені затримували зарплату, і насправді на мені також були обов'язки і офіс-менеджера. І тоді в мене був вибір продовжувати працювати в маленькій компанії, триматися за стабільність, за цей статус, або щось змінити, переглянути своє життя, почати сумніватися. І, як на мене, люди, які переглядають свої погляди на життя, сумніваються, це набагато краще, тому що коли в тебе дуже довго все рівно, класно, ну треба перевірити, чи ти не помер. Тому я хочу вас трошки підбадьорити, якщо ви зараз сумніваєтеся і шукаєте себе, це окей. Але тут важлива друга річ, не просто все життя шукати себе, а діяти. Бо іноді енергія на дію, вона приходить в процесі. У Влада Шевченка та Робота UA Було класне рекламне відео в стилі сутінок, де Белла говорила Едварду про те, щоб він знайшов роботу. А він їй відповідає: ти не розумієш, я шукаю себе.
Я просто досі шукаю себе.
Пошукаєш себе на роботі. Все, чекай дзвінка.
А вона йому каже: ти пошукаєш себе на роботі. Насправді треба просто почати діяти, робити перший крок. А зараз ми розглянемо конкретні вправи, які, якщо ви зробите, 100% дадуть вам інсайти, результати, яких ви очікуєте, але за цим треба робити наступні кроки. Досить будувати якісь, знаєте, замки в своїй голові, план захоплення світу. Треба вже втілювати його в життя, треба починати. І, як кажуть в Instagram, себе знайти не можна, себе можна тільки створити. І я повністю <laughs> тут з Instagram згідна, тому давайте вже переходити до конкретних дій. І перше, що я вам пропоную, це проаналізувати взагалі свою ситуацію з таких от трьох боків. Перша категорія – це «хочу». І туди ми відносимо все, чим вам подобається займатися, все, чим ви хочете займатися. От чим ви насправді хочете займатися? Дайте собі чесну відповідь на це питання. Наступна категорія – це «можу». Сюди можна виписати всі свої навички, весь свій досвід, можливо, якісь навчання в вищих навчальних закладах і так далі. Тобто «можу». Чим ви зараз по факту можете бути корисні людям і що ви можете робити. І третє – це треба. Яка взагалі затребуваність на вас, на вашу професію, на ринку праці? Чи треба зараз те, що ви хочете людям, чи це можна якось трансформувати? От посидіть, порефлексуйте і розкладіть себе на три категорії. Хочу, можу і треба. Ну, я впевнена, що у вас будуть інсайти, ви можете ділитися своїми думками, рефлексією в коментарях під відео. Я обов'язково буду відповідати, давати зворотній зв'язок, буде дуже цікаво почитати. Наступна категорія інструментів, я їх називаю інструменти для самоаналізу. Перше – це різноманітні тестування. Тест Голланда, тест Майєрс-Бріггса, тест від Галлопа, Strengths Finder. Я залишу вам посилання під відео, ви зможете їх пройти. Можливо, вам здається, що тестування – це щось із 2000-х, насправді це дуже класно отримати такий свіжий погляд на себе. Особливо, якщо ви, ну так, чесно кажучи, відчуваєте, що трошки загубились в тому, що відбувається. От спробуйте. А наступна вправа – це SWOT-аналіз. Ми звикли робити SWOT-аналіз, коли ми там пишемо якийсь бізнес-план або розробляємо проєкт. А зараз в цьому конкретному випадку SWOT-аналіз будемо робити для себе. Цю вправу я завжди пропоную зробити своїм ученицям. От вона працює безвідмовно. А що таке SWOT-аналіз? На цю техніку також дам вам посилання під відео, але так в декількох словах. Це абревіатура і це техніка, яка допомагає проаналізувати все в чотирьох квадрантах. Та ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони, можливості, які ви можете отримати. Не знаю, може ви Насправді можете ще когось консультувати або виступати, або ще щось. І загрози. Наприклад, ви там не витримуєте свої особисті кордони, звалюєтеся в перепрацювання і так далі. От насправді сильні сторони і можливості – це те, на що вам треба звернути увагу. Сильні сторони нам треба продовжувати підсилювати, а можливості – це ті речі, на які треба звернути увагу і куди інвестувати свій час. От це дуже важливо. І ще один інструмент класний для самоаналізу, для самодослідження – це зворотній зв'язок. Це зворотній зв'язок від ваших найближчих людей. Ви можете запитати у свого оточення, що у вас добре виходить і чому вони у вас повчилися. А також ви можете задуматися про те, за якою порадою найчастіше до вас приходять ваші знайомі або друзі. Найкраще, якщо ви пропрацюєте ці техніки в комплексі, тобто пройдете тестування, зробите SWOT-аналіз і запитаєте зворотній зв'язок. Буде достатньо, якщо ви запитаєте у 5 людей, з якими ви спілкуєтесь найтісніше. От хто зробить, напишіть в коментарях, правда, це офігенний інструмент самодослідження. А наступний інструмент – це кар'єрне консультування. Кар'єрний консультант – це людина, яка допомагає зорієнтуватися, обрати професію. Також ця людина може допомогти, в залежності від методики, в якій працює спеціаліст, визначити ваші сильні сторони професії, які вам підходять, і зорієнтувати, що на ринку праці взагалі відбувається. Також деякі спеціалісти допомагають зробити резюме і навіть у працевлаштуванні, да, супроводжують вас по цьому шляху. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам самостійно не вистачає сил, є така професія, як кар'єрний консультант. Для мене стало відкриттям, що не всі чули про таких спеціалістів, але це дуже класний спосіб також, знаєте, порефлексувати об когось. Але дуже важливо, ми не перекладаємо відповідальність. Якщо вам скаже кар'єрний консультант, що вам треба бути дизайнером, а вам це не подобається, ну ви ж розумієте, що це буде повний абсурд. Наступний спосіб – це заглибитися і перенестися в своє дитинство. Це задати собі питання, а в що я грав або грала, а що я робив або робила, коли можна було робити абсолютно все на світі. От я, наприклад, виступала на сцені. І у мене от з дитинства було таке, що хочу комусь щось розказувати, писати книгу. От я, до речі, написала книгу в 24-му році, нотатки HR-менеджера. І коли я думала про наступний розвиток в кар'єрі, я робила цю вправу повернення в дитинство, я її описала в книзі. Посилання на книгу також залишу в описі під цим відео. Так от, я правда вірю, що в дитинстві дуже багато таких сигналів, маячків, і тоді ми могли це реалізовувати, не задумуючись. А зараз ми дуже багато аналізуємо, можна, не можна, треба, не треба, як про це подумають люди. От якщо повернутися в такий Чисту свідомість дитини, їй було пофіг на все. І от така вправа, вона допомагає повернутися в дитинство. Тому задайте собі питання, а що я люблю все своє життя робити? І подумайте, походіть з цим навіть декілька днів, наприклад, можливо, одразу відповідь до вас не прийде. Ви можете попитати у батьків, також зібрати якийсь зворотній зв'язок. І останній інструмент – це піти на навчання. Я не скажу вам нічого нового, вам треба робити конкретні кроки. У мене також була така ситуація, коли була така певна кар'єрна криза, і я от подумала, може я піду працювати в проєктний менеджмент. І я така, окей, іду на курс. І я зробила там купу домашок, практик. І знаєте, що саме цікаве, що там за проєкт я обрала, на якому я робила домашки, я обрала навчання для рекрутерів, бо на той момент я працювала рекрутером. Це мені взагалі було знак, що я хочу, бути спікером, хочу робити навчання, але я чогось в той момент це не помічала. І в мене на Google диску десь 17-го року лежали якісь зачатки курсу, але тоді по рекрутингу. Зараз він трансформувався в навчання для HR-спеціалістів. Так от, я тоді спробувала і зрозуміла, що проєктним менеджером я бути не хочу. Тому, будь ласка, якщо ви хочете, перенесіть, облегшіть свою голову, свою тривожність, підіть уже, пройдіть цей курс, але вкладіться туди на 100% і зрозумійте, ваше чи не ваше. Я, правда, за те, що знання їх за плечима не носити, і цей досвід, цей нетворкінг, який ви там можете знайти, він вам буде в нагоді в будь-якому випадку. Але поки ви не спробуєте, ви не зрозумієте. Це дуже проста фраза, але вона дійсно працює. Друзі, на цьому методи все. Я впевнена, що ці вправи стануть вам в нагоді. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і поширте друзям, тим, хто зараз в пошуку себе, в пошуку роботи, хто шукає натхнення. Натхнення приходить в процесі, друзі. Беремо ручку, листочок, робимо вправи, і я вам гарантую, натхнення прийде. До кого не прийде, можете мені написати в Instagram в особисті, вибачусь перед вами. Дякую за перегляд цього відео. Рада, що були зі мною.